Усім доброго дня, друзі! Сьогодні буду пробувати укорінювати тую вудварді, яку я вчора постригла. А щоб живці від туї не підсохли за ніч, вони ночували в мене у ванні прямо у холодній воді. Ось скільки в мене вийшло. Погляньте, повна яка каструля матеріалу посадкового. Весь буду зараз засаджувати. Сподіваюсь, хоч щось там вкоріниться. Результату, звісно, не можу наперед дати ніякого у відсотках. Буде видно вже через рік, що вкорінилося, що не вкорінилося. Приготувала ось таку діляночку. Зараз обідня пора і вже на півтінь. Тобто тут не буде спеки. Пролю зараз водою і буду засаджувати. Це я зробила продовження свого міні-розсадника. Сюди висадила уже укорінений самшит, який минулої осені черенкувала, живцювала, вірніше. Ось так. Висадила його десь неділю назад. Всі перебрала, всі з корінцями. І тепер тут він буде дорощуватися. Сюди живці ось свіженькі посадила також на вкорінення. Це тут листя з горіха. Ось такий горіх тут великий, який дає тінь. Також сподіваюся, що буде хороший результат. Самшити, які я у цьому місяці стригла, показувала відео. І ось сюди, куди я посадила живці. Там у мене туя. Тую я навесні цього року повтикувала. Не знаю, поки що наче виглядить живою, але не провіряла, чи вже є, з'явилися корінці, чи не з'явилися. І ось такий невеличкий клаптик землі засадила живцями самшиту. Сюди посадила уже вкорінений самшит. І ось поряд зараз пролю і буду садити живці туї вудварді. Наразі в мене виходить ось так. Пролила землю. І ось так густенько. Дивіться, живці у мене чималенькі. Ось погляньте, як він виглядає, якого розміру. Беру чималенькі, щоб обов'язково низок був уже дерев'яненький такий, задеревенілий.
І ось так у вологу землю густенько засаджую. Я нікого не вчу, нікому не розповідаю ніяких технологій, тому що я не майстер, просто показую зі свого досвіду, як роблю я. Як робити вам, це вирішувати тільки вам. Досить швидко робота ця проходить. Набагато довше було стригти тую і <laughs> готувати ось цю земельну невеличку діляночку. Тому що потрібно було її розчистити, тут була смородина, видаляли коріння, перекопували. А зараз швидко буде йти робота. Ось так засаджую і все. Якщо вглиб не проходить якось тут, то під кутиком. Заглиблюю під кутиком. Ось так. Погляньте, скільки ще залишилось. І ось скільки я вже посадила. Продовжую. Отже, друзі, висадила всі свої череночки, живці свої. Ось така діляночка у мене вийшла. Буду сподіватися на гарний результат, але його буде видно лише через рік. Отже, в кінці літа наступного року, якщо все буде добре, побачимо, скільки вижило, скільки вкорінилося. Ну, а я пішла працювати далі. Вам миру, добра, злагоди, всього найкращого.